Завершився щойно ключовий поєдинок першого кола в вищій лізі. Що не вдалося, на ваш погляд, в сьогоднішній грі?
Е, та як, на наш погляд, все вдавалось нормально, вели гру, вигравали один нуль, один один, два один вигравали, два два. Е, я думаю, що переломним моментом став саме той момент, коли, е, так сказати, е, суддя е, один прийняв одне рішення, після того, коли гравець, е, вроді прізвище, наче як Бобінський, підійшов до судді іншого, щось переговорив, е, суддя з іншої сторони Олександр підійшов е, до другого судді і, обговоривши ще раз ситуацію, було, була ще одна жовта карта, за, за там червона, видалення, так сказати, прийшлось оборонятися, трохи видохлись, не знаю. Просто мені здається, що е, якщо проводити такий турнір, то потрібно обговорити суддям перед матчем, хто приймає рішення, чи в них тут якось старший є суддя, бо в нас, ну, тут щось таке непонятне, такий момент був. Після прийнятого рішення пройшло ще секунд двадцять, поспілкувавшись, потім ще щось там щось рішили. Ну, коротше, бред, не знаю, мені трохи стидно за одного з ваших суддів. Таке, все, дякую. А так, то команда нормальна, гра хороша. Дякую Червоній Слободі за гру.